Скандал довкола Шполянського заводу запчастин. Там нібито й досі виробляють комплектувальні для російських зенітно-ракетних установок «Бук». Водночас міністр закордонних справ ще на тому тижні запевняв, Україна не постачає до Росії товари, які можуть нас убити. Усі подробиці в наших кореспондентів.
Назву цієї ракетної установки тепер знає увесь світ. Саме з такого З Р К «Бук» збитий малазійський «Боїнг». Саме цією технікою терористи постійно погрожують збивати наші літаки. А комплектувальні для російських «Буків» виробляють у самому центрі України, твердить ось цей чоловік.
От, і з запасними частинами, які випускаються на Шполянському заводі запасних частин для військової техніки, так званої БУК. От. Це все виготовляється у нас і до сьогоднішнього дня.
Колишній директор Шполянського заводу запчастин Михайло Шандрук показує фото, зроблені на Митищинському метровагонмаші, де й випускають ці З Р К. Його звільнили три роки тому, коли почав цікавитися, чому українське підприємство працює на оборону чужої держави. Чоловік розповідає, військовими замовленнями в них займалася інша особа. Сторонніх туди не підпускали навіть на гарматний вистріл. Надто відповідальне завдання для Москви.
Фактично контролюється завод Росія. Російська Федерація не має не, і не може, просто не може виготовити ті запасні частини десь в іншому місці. Знаю те, що виготовляють їх за, за заощадженням, щоб на майбутнє було хватило, от, щоб не всякі каверзи наші пройти. От яким чином воно перевозиться і передається, я не знаю.
Шполянський завод відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році як філію метровагонмашу, що в Митищах Московської області. Так усе лишилося і після розпаду Союзу. Тут виробляли комплектувальні до вагонів метро, а заодно і воєнку для Росії. Рішення на це видало вітчизняне міністерство промисловості. Чи справді українські робітники і зараз постачають армію країни-агресора, на самому заводі не коментують. Мовляв, директор у відпустці.
Ну вы вообще...
На военку ничего не готовим, я еще раз повторю. Да, мы изготавливаем гидравлику непосредственно к силовому тягачу, гусеничному тягачу, который поставляется непосредственно на Челябинский тракторный завод.
Ну, предприятие российское, да, вот это вот?
Да.
Із власником заводу історія узагалі детективна. У фонді держмайна запевняють, що підприємство належить Російській Федерації. Правда, офіційного підтвердження не надали. А ось ці документи свідчать про протилежне. На кінець дві тисячі дванадцятого року фонд держмайна не підтвердив право власності Росії на Шполянський завод. Про це ж уже у квітні дві тисячі чотирнадцятого року доповіло Головне управління контррозвідки С Б У. Розплутати цю складну історію телефоном допоміг нинішній директор заводу, той, який у відпустці.
Два предприятия. Есть украинское предприятие, где все люди у нас находятся, это украинское предприятие. А есть филиал российского метровагонмаша.
Завод, который занимается изготовлением вагонов метро и рельсового транспорта.
Угу. А хто власник там, не знаєте? Хтось з Росії, да, я так розумію?
Российская Федерация, это юридическое лицо Российской Федерации.
Про те, що під носом працює російське підприємство, у Черкаській обладміністрації навіть не знали. Поки все не з'ясують, чиновники не поспішають коментувати. А завод працює й далі. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.
Водночас у ер ен бе о заявляють, Черкащина не споряджає ворожу армію. Про це повідомив речник Радбезу Андрій Лисенко. За його словами, Шполянський завод справді виготовляє комплектувальні для буків, проте використовує їх лише українська армія.
Перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів. Завод не розформовується, він на місці, у нього є свої потужності. І тому все, що він виробляє, залишається на території України.